Я звернулася до всіх кандидатів в президенти відкрито. Я попросила їх, щоб після всіх подій, які пов'язані з Революцією Гідності, щоб ми припинили говорити з людьми мовою рекламних роликів, мовою великих плакатів, які розклеєні по всій країні. Я попросила припинити покладатися так сильно на рекламу, тому що вона дуже часто буває нещирою. Ми пам'ятаємо, що нам на прошлих виборах обіцяли покращення життя вже сьогодні, що почують кожного, обіцяли на п'ять років позбавити всіх податків малий і середній бізнес. А в підсумку вийшло, що людина, можливо, яка йшла кандидатом в президенти, а потім стала президентом, можливо, і не бачила цих роликів, і не знає, про що там говорилось, тому що діаметрально протилежно ми всі чотири роки спостерігали. І тому я хотіла, щоб ці вибори після революції стали дуже особливими, щоб це була щира розмова з людьми. Мені здається, що дуже змінилася країна, дуже змінилися всі люди. Вони більше не хочуть, щоб з ними розмовляли слоганами, гаслами, репліками, думаючи, що вони не заглиблюються в це і не хочуть знати деталі. І тому я звернулася просто, щоб дебати стали головним повідомленням країни, які кандидати в президенти йдуть, що вони з себе представляють, як вони будуть будувати країну.